Такий заповнив, ай, думаю, типа, хай буде, і ліг спати.
Типу, ти перед сном гортав стрічку, нічого не шукав, а по ітогу заробив тисячу баксів.
По суті, я пройшов три уроки. Все зійшло.
Ну, ми його зараз закрили на тисячу доларів.
Це добре, <laughs> це дуже добре.
Ну, це охеренно для першого клієнта. Це в мене такого ще не було. Такого в моїй кар'єрі е, розробника сайтів і людини, яка навчає, в мене ще такого не було. Ти перший. Я сподіваюся, що ми е, ну, зробимо йому якісний продукт. Ми зараз візьмемо предоплату, тому що це важливо. Ну, як і він і сказав, авансик.
Мгм.
І я про це розкажу, тому що я неймовірно тобою пишаюсь.
Да.
Ніфіга собі, я тобі скажу, ти великий молодець, що ти е, зробив дію, щоб наш дзвінок сьогодні відбувся.
Мгм. Мгм.
Це твоя заслуга, що він відбувся.
<clears throat>
Е, ти великий в цьому молодець. І м, вау, в мене немає слів.
Дякую.
Як твої справи?
Да, чи- справи чудово, дякую тобі дуже, що вийшов на зв'язок, що обговорили. І, да, і що Артур задоволений, що якби готовий працювати, тому круто.
А, а як ти знайшов Артура? Це твій знайомий.
Да, я, зна- я знайомий з ним давно, ще, бо я в, якось, коли ще в Києві жив.
Але взагалі мені хотілося запитати, от звідки ти мене знайшов, як ти потрапив на практику?
А, це дуже цікаво, як я знайшов. Здається, це була реклама в Інстаграм. Вже мав лягати спати і перейшов швиденько, заповнив, типа, пр- а, практикум, типа реклама практикуму. Такий заповнив, ай, думаю, типа, хай буде, і ліг спати. Хоча я <laughs> нічого там не планував робити. А потім вже якби в боті, е, через бот, практикум, а думаю, пройду, типу, ч- мені не завадить, якби. Я подібні практикуми проходив, мені якби це на користь. Ну, якби, знаєш, якісь навіть терміни, якісь навички, м, вони мені з-, ну, ніколи не буде зайвим. Перед сном просто якось випадково.
Типу, ти перед сном гортав стрічку, нічого не шукав, а по ітогу заробив тисячу баксів.
Якось так.
<laughs> Окей. М, А чим взагалі займаєшся?
Зараз поки нічим.
А от скажи, ти сказав, що ти проходив багато ще до цього практикумів, всі вони тобі давали якусь користь. А от е, як тобі на цьому фоні, да, на фоні всіх інших міні-курсів, безкоштовних і платних, як тобі саме практикум гроші на сайтах? В чому його особливість, як ти думаєш?
Тому що ти даєш можливість, е, ну, от ось заробляти вже на пер-, на початках. Вперше, навіть на практикумі, по суті, я пройшов три уроки, зав-, ну, ще сьогодні має бути четвертий, а вже з'явився клієнт. Якось так. Це в цьому, ну, в цьому, е, фішка. Тому що інші, наприклад, ти проходиш практику, але якби ти поки, ну, на цьому ти ще не заробляєш. Ти своє спробував, да, людина, це класна можливість, що людина може спробувати. Мені сподобалося, що ти, наприклад, там в постах, ну, от часто і виставляв um, testimonials, да, типу як відгуки е, своїх студентів, з якими е, ти працював раніше, які там починали заробляти. Це дуже круто. Ну, це, це дуже великий плюс.
Буду радий, якщо ти мені запишеш також кружочок, і ти будеш надихати. От бачиш, як ти сказав, що тебе надихають результати, ти, Саш, будеш надихати наступних учнів своїм прикладом, і я тобі можу сказати, що це охереть який приклад.
Да.